Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне. Влітку дощик накрапає на поля й на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літочко, на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко, на наше подвір'ячко.
Привіт, Кльопо!
Привіт, Іриска! Я як рада тебе бачити!
Привіт, малята!
Хлопчики і дівчата! Я зі святом вас вітаю! Море ласощів бажаю!
Малята, давайте знайомитись. Мене звати Іриска. А вас як? Що, що? Не чую? Ану голосніше! О, почула! Які чудові у вас імена! Мені сподобались!
А я Кльопа. І у мене є чарівний капелюх. Ось. Мені його подарувала сама королева. Але я вам його не покажу.
Кльопа, дорогенька, ну дай подивитися на чарівний капелюшок. Мені дуже цікаво.
Ну, добре. Ось. Дивись.
А чому він чарівний?
Тому, що він може виконувати бажання.
Вау! Я дуже люблю загадки.
Погляньте, там щось з'явилося.
А що ж там? Давайте подивимось. Малята, та це ж загадка. Ну, ми разом відгадаємо. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано зранку у віконце заглядає тепле
Сонце!
сонце.
Привіт, малята! Я Сонечко, і ось що я хочу вам побажати. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть ваші мами. А ще, дітки, я хочу подарувати вам чудову сонячну пісеньку.
На галявину малята вийшли й сонечком пограти.
Сонечко іде по колу, з дітками вітається і малесеньких долоньок лагідно торкається. Приласкає, полоскоче, потім гратися захоче, а кого воно впіймає, то за хмарку заховає.
Рясний дощик не дає гуляти. Ховайтесь під парасолькою, малята. Вийшло сонечко, малята. Знову будемо ми грати.
Сонечко іде по колу, з дітками вітається і малесеньких долоньок лагідно торкається.
Приласкає, полоскоче, потім гратися захоче, а кого воно впіймає, то за хмарку заховає.
Рясний дощик не дає гуляти. Ховайтесь під парасолькою, малята. Вийшло сонечко, малята. Знову будемо ми грати.
Сонечко іде по колу, з дітками вітається, і малесеньких долоньок лагідно торкається. Приласкає, полоскоче, потім гратися захоче, а кого воно впіймає, то за хмарку заховає.
Рясний дощик не дає гуляти. Ховайтесь під парасолькою, малята.
А тепер моя черга відгадувати загадку. Ось ще одна загадка. Будь ласка. Він звірят усіх лікує, від хвороби їх рятує. Вилікує він за мить все, що у звірят болить. Хто це? Це Так. Лікар Айболить!
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та в річці купатись. Дарую я вам вітамінки смачненькі, щоб всі ви були щасливі, здорові й гарненькі.
Щоб здоровим бути, імунітет треба укріпляти і вітаміни всім вживати. Тож слухайте уважно, я вам продукти буду називати. Якщо є вітаміни в них, стрибайте, якщо немає, дружно присідайте. Апельсини, цукерки, яблуки, печиво, цибуля, торт, морква, пепсі-кола, банани, чіпси, ковбаса, молоко, сметанка, сардельки, чупа-чупс. Молодці, ви все вгадали. Тепер на місця сідайте і відпочивайте.
Вітамінки, вітаміни, груші, яблука та сливи. Вітамінів повний сад, все поспіє для малят.
Знайомтесь, я вишенька, красива і смачна.
А я суничка, ягідка красива, чарівна.
Смакуйте, діти, вітаміни, і сунички, і малину.
Зростайте здоровими, красивими, бадьорими та щасливими.
Та щасливими!
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Головою покрутили, Плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім. І дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці!
Іриска, подивись, капелюх був зовсім порожній, а зараз знов щось з'явилось.
От дива! Дійсно щось з'явилось. Та це ж нова загадка, і вона якась особлива, не схожа на інші. Читай скоріше.
Ми вдячні за доброту і ласку, бо це вона перетворила наш садок у казку.
А хто ж це?
Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі, плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас.
Бажаю дітям на землі рости в любові й ласці. Погане щоб не знали ви і всі жили, як в казці. Щоб найкраще все завжди діткам діставалося, і щоб сонечко з небес вам щодня посміхалось.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.